Сцена перша. Ви у вбиральні нічного клубу, миєте руки, піднімаєте очі над дзеркалом, а там привид жінки на стелі. Сцена друга. Ви купуєте ранкову каву, і на гарячому стаканчику раптом проступає її обличчя, сповнене жаху. Дуже схоже на початок фільму жахів, але насправді це геніальний і моторошний маркетинг. Так у 2005 році просували серіал "Надприродне", перетворюючи буденність на справжній фільм жахів. І це, власне, ідеально описує весь шлях Надприродного: дикий, непередбачуваний і часто геніальний. У цьому відео ми пройдемо весь шлях від ідеї простого роуд-муві до епічної війни з небесами та пеклом. І, звісно, спробуємо розібратися в головному. Чому серіал, на думку багатьох, втратив свою магію після того, як його покинув творець. А мене звати Влад, ви на каналі Останній Кіногерой, і ми починаємо. Історія Надприродного починається в Толідо, штат Огайо, наприкінці 1980-х, де майбутній телевізійний сценарист і продюсер Ерік Кріпке, одержимий міськими легендами, загорівся ідеєю зняти про це фільм. Кріпке навчався в кіношколі USC на початку 90-х, а в 1997 році його короткометражний фільм Truly Committed здобув приз глядацької симпатії на кінофестивалі Slamdance. Спочатку, наприкінці 90-х, Кріпке задумав Надприродне як фільм, але оскільки його робота почала зміщуватися в бік телебачення, він переосмислив його як телешоу. Спочатку він думав, що це буде серіал-антологія на кшталт «Сутінкова зона», і на початку 2000-х пропонував цю ідею різним телеканалам, але жоден не зацікавився. Натомість у 2003 році Warner Bros. Взяли в розробку його адаптацію Тарзана. Головні ролі там виконали майбутні зірки Тревіс Фіммел, відомий як Рагнар Лодброк із «Вікінгів», та Сара Вейн Келіс, та сама Лорі Граймс із «Ходячих мерців». Це шоу протрималося 8 епізодів, після чого проект був закритий. А потім у 2004 році сталося дещо щасливе. Загублені стали величезним хітом. До речі, про цей серіал теж є відео на каналі. І раптом кожен телеканал захотів мати проекти з багатою міфологією, складними персонажами та детальними передісторіями. Тож Кріпке переробив Надприродне, зробивши його історію про двох репортерів таблоїдів, які їздять країною, борються з демонами в пошуках істини. Його загальна концепція передбачала, що ці хлопці щотижня б'ються з різними монстрами, і вони двоє, по суті, були б механізмом, що занурює нас у різні фільми жахів щотижня. Оскільки він уже робив Тарзана, Warner Bros. Вислухали його нову ідею Надприродного. Мережі не сподобалося, що герої були репортерами таблоїдів, тому він зробив їх братами. Він зробив їх родом з Лоренса, штат Канзас, бо це місто знаходиться неподалік кладовища Стал, місця, відомого своїми міськими легендами. Потім Кріпке назвав головних героїв Сал і Дін на честь роману «В дорозі» Джека Керуака. Але згодом він вирішив, що ім'я Сал не пасує головному герою, тому змінив його на Сем.
Спочатку він хотів, щоб їхнє прізвище було Гаррісон, як відсилання до Гаррісона Форда, бо хотів, щоб Дін мав безтурботну зухвалість Гана Соло. Але в Канзасі жив справжній Сем Гаррісон, тому прізвище довелося змінити з юридичних причин. Він узяв прізвище Вінчестер, натхнений таємничий домом Вінчестерів, маєтком у Сан-Хосе, Каліфорнія, який нібито населений привидами. Він надихався серіалами «Придурки з Газарду» 1979 року, в якому головні герої два двоюрідні брати, які пересуваються на Dodge Charger 1969 року та «Лицар доріг» 1982 року з Девідом Гасельхофом. Тож звідси з'явилась ідея дати героям фірмовий автомобіль. Спочатку він планував, що це буде Мустанг 1965 року, але, як ми всі вже багато раз чули, його сусід запропонував Імпалу 67 року, оскільки, цитата, в багажник можна покласти труп, і тому, що тобі потрібна машина, побачивши яку на світлофорі люди замикатимуть двері. Тоді до проєкту долучилася продюсерська компанія Wonderland, і канал Warner Bros. Був готовий замовити пілотний епізод. Потрібні були лише деякі правки по сценарію. У початковому сценарії Дін мав переконувати Сема в реальності надприродного світу. Але це було надто складно, тому Кріпке все спростив і зробив так, що батько Сема і Діна виховав їх як мисливців. Тоді Ворнери замовили пілотний епізод, режисером якого став Девід Наттер. Спочатку шоу мало називатися Unnatural, тобто неприродне. Однак творці вирішили, що це не найкращий варіант, і зупинилися на назві Supernatural, оскільки вона звучала привабливіше і мала більше шансів зацікавити широку аудиторію. А зараз я хочу нагадати вам про підписку, тому що 90% з вас дивиться мій канал без підписки. Тому не забудьте про підписку, вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А ще хочу нагадати вам, що я хочу покращити якість контенту, придбавши нове світло. Тому у кого є бажання, банку я прикріпив в описі до цього відео. А якщо у вас такого бажання чи можливості немає, я також прикріпив в описі банку на Русоріз. Туди обов'язково задонатьте. А тепер повертаємось до відео. Потім настав час підбирати акторів на головні ролі. Спочатку Дженсен Еклз і Джаред Падалекі обидва пробувалися на роль Сема. Падалекі зацікавився сценарієм, бо любив науково-фантастичні телешоу жахів на кшталт «Сутінкової зони» та «Секретних матеріалів». І він був у захваті від можливості зануритися в роль вимушеного героя Сема Вінчестера. Ерік Кріпке зізнавався, що вони буквально закохалися у Дженсена на кастингу. Але тоді прийшов Джаред Падалекі і все перевернулося. У них було два ідеальних Сема, але жодного Діна. Кріпке сказав: "Ви думаєте, це було очевидно, поставити одного на місце Діна, але для нас це не було очевидно". Трохи нагадує ситуацію, яка була на кастингу Тора. Тоді Том Гіддлстон пробувався на роль бога грому. Однак згодом на горизонті замайорів Кріс Гемсворт. Ну і далі то вже історія. Тим часом режисер Девід Наттер попросив Дженсена Еклса також прочитати роль Сема. Але прочитавши сценарій, він віддав перевагу персонажу Діна, сказавши, що в ньому було трохи більше комедії та нерозсудливості. І це привабило мене більше. Еклс на той час був у постійному акторському складі таємниць Смолвіль, тож Ворнери дозволили покинути йому шоу і приєднатися до надприродного. Пілотний епізод знімали в Лос-Анджелесі, але пізніше виробництво переїхало до Канади, у Ванкувер. Джефрі Дін Морган, який зіграв їх батька, був упевнений, що роль у надприродному закінчиться ще на пілотному епізоді. Він казав: Там майже не було що грати. Я думав, це робота на пару днів, і я піду далі. Бо ну який із мене батько для Джареда і Дженсена? І знаєте що? Він мав рацію. Різниця між ним і Дженсеном лише 12 років. Але попри все, Джон Вінчестер став культовим персонажем, без якого серіал важко уявити. Боббі Сінгер, улюблений мисливець і наставник братів Вінчестерів, мав з'явитися лише в одному епізоді. Джим Бівера розповідав: "Мене взяли на одну серію, "Диявольська пастка". Ніхто навіть не натякав, що я повернусь". Але це ще не все. Боббі назвали на честь продюсера серіалу Роберта Сінгера. Сам Роберт жартував, що якби знав, що він залишиться так надовго, він би точно протестував проти цього імені. А знаєте, чому Боббі взагалі з'явився? Лоретта Дівайн, яка грала Міссурі Мозлі, не змогла повернутися на зйомки, і сценаристи на ходу вигадали нового персонажа. Отак доля випадково створила легенду. Міша Коллінз був упевнений, що Кастіель демон аж до свого першого дня зйомок. Адже поява ангелів це була таємниця. Тому він вирішив зробити тон свого голосу нижчим. І передивляючись його інтерв'ю, він в кожному говорить, що це було найгірше рішення. Адже він не розраховував, що проведе в проєкті десяток років. Він навіть ходив до лікаря зі скаргами з постійним болем в горлі і не здогадувався, що це все через його голос. Також хочеться сказати велике дякую Міші Коллінзу, адже він з перших днів війни активно підтримує Україну, долучається до зборів, приїздить до України, записує мотиваційні ролики. І це при тому, що в коментарях його соціальних мереж жителі боліт влаштували Міші справжній бал сатани, поливаючи його брудом. Він виявився справжнім героєм не тільки в серіалі, а й в реальному житті. Багато одних і тих самих акторів в Надприродному грали різні ролі в серіалі. Але я хочу згадати персонажа Тая Олсона, який зіграв вампіра Бенні, який допоміг Діну вибратися з чистилища і став його другом. Олсон також грав вампіра Ілая у другому сезоні, на якого полював Гордон. Але найцікавіше інше. Тай Олсон та Діджей Кволс, який зіграв добродушного перевертня мисливця Гарта, є парою в реальному житті. У 2024 році вони оголосили про заручини. Вони зустрілися на конвенції фанатів, стали друзями і протягом 10 років їх відносини переросли в романтичні. Ось вам такий цікавий факт. Один з моїх улюблених персонажів, Демон Кроулі, названий на честь окультиста Алістера Кроулі. Марк Шеппард, який зіграв короля пекла, пояснював, що це завжди був такий собі реверанс у бік Алістера Кроулі. А тепер до болючого. Чому сценаристи так безглуздо злили Кроулі? Шеппард казав, що сценаристи і продюсери вирішили піти в іншому напрямку, який не включав Кроулі. Він відчував, що вони хотіли виписати його з історії протягом приблизно 2 років, хоча й не були з ним чесними щодо цього. Також він вважав, що зміни з Кроулі були погано зроблені. За 2 сезони він перетворився з найрозумнішого персонажа шоу у найтупішого. Шеппард також вважає, що в сценаристів просто закінчилися ідеї для його героя. Ще цікаво, що під час іншої конвенції у 2018 році він зізнався, що насправді не хотів залишати проект. Марк Шеппард, Міша Коллінз і Себастьян Роше, зігравши Ангела Бальтазара, з'являлись у серіалі «Всі жінки-відьми». Що цікаво, Марк теж там грав демона, як і Себастьян. А Міша зіграв невинного, яка врятувала Фібі від демонів. Дженсен Еклз не єдиний у своїй сім'ї, хто з'являвся в серіалі. Його батько Алан Еклз зіграв детектива Пайка в третьому епізоді восьмого сезону.
Джаред Падалекі та Дженсен Еклз такі ж близькі в реальному житті, як і на екрані. До того, як обидва одружилися в 2010 році, вони навіть були сусідами по квартирі. Джаред згадував, як вони після довгих знімальних днів грали на гітарах і просто проводили час як найкращі друзі. Хоча на фоні цього виглядає дивним те, що Дженсен нічого не сказав Джареду про зйомки спін-оффу Вінчестери. Хоча я вважаю, що це був просто маркетинговий хід. Пілотний епізод «Надприродного» насправді не дебютував на телебаченні. Його прем'єра відбулася спершу онлайн. Протягом тижня перед телевізійною прем'єрою його можна було подивитися на Yahoo, що на той час було досить революційним. І з роками шоу мало низку шалених маркетингових тактик та фанатських активностей. Наприклад, перед прем'єрою Ворнери розповсюдили в Нью-Йорку, Лос-Анджелесі та Чикаго манжети для кавових склянок, які при нагріванні проявляли зображення наляканої жінки, ніби притиснутої до стелі. Це ж зображення розмістили на спеціальних дзеркалах у 200 нічних клубах у цих містах. А на ТБ Supernatural стартувала 13 вересня 2005 року на каналі WB. Перший епізод подивилися більше 5 мільйонів людей. Він мав сильні показники в демографічній групі з 18 до 49. Тому після 4 епізодів його продовжили на повний сезон. Відгуки були від змішаних до хороших. Перший сезон має 83% свіжості на томатах та 59% на метакритику. На жаль, за всі роки шоу отримало лише 3 номінації на Еммі, одну за музичну композицію та дві за звуковий монтаж, але не виграло жодної з цих нагород. Протягом першого сезону сценаристи помітили дивовижну хімію між Еклзом та Падалекі. Тому, замість того, щоб зосереджуватися на щотижневих монстрах, шоу стало набагато більше про стосунки братів, їхню подорож та міфологію монстрів. Протягом першого сезону шоу в середньому збирали майже 4 мільйона глядачів за епізод. Потім у 2006 році канал WB став CW, і Кріпке боявся, що Надприродне закриють. Насправді, протягом перших 3 років Надприродне було на межі закриття, і його могли скасувати будь-якої миті. Ерік Кріпке спочатку планував 3 сезони шоу, пізніше він розширив свій план до 5 сезонів. І фанати хвилювалися, що шоу закінчиться після 5-го сезону. Але натомість шоу продовжилося, і Кріпке передав кермо правління іншим сценаристам. Шоуранеркою в 6-му сезоні стала Сара Гембл, потім Джеремі Карвер з 8-го сезону, а з 12-го Роберт Сінгер та Ендрю Даб. Протягом усього свого існування Надприродне в середньому утримувало 2-3 мільйона глядачів, що свідчило про наявність відданої фанатської бази і робили його прибутковим для CW. І давайте поговоримо трішки про цікаві факти. Їх буде не дуже багато, адже відосів на цю тему на Ютубі просто купа. В першому сезоні використовували реальний номер телефону Діна Вінчестера. Будь-хто міг зателефонувати і почути автовідповідач, де звучала голосова пошта самого Діна зі словами: «Це Дін Вінчестер. Якщо це терміново, залиште повідомлення. Якщо ви телефонуєте щодо 11283, надішліть мені пейджером свої координати». Але історія на цьому не закінчується. Після завершення серіалу номер був проданий. І тепер, якщо ви наберете цей номер, вас перенаправить до служби Секс по телефону. Як на мене, дуже кумедна паралель з персонажем Діна, який полюбляв дивитись гарячий контент на ноутбуці. Дженсен Еклз, Джаред Падалекі та Джефрі Дін Морган мають спільне татуювання. Вони зробили тату у день весілля Джефрі у 2019 році. Зокрема, там знаходиться татуювальник з набором маленьких дизайнів, серед яких вони обрали тату корони, яка символізує спільні прагнення та світогляд акторів, та літеру W, що означає Вінчестер. В одній з численних версій сценарію пілотного епізоду Сем підозрював Діна у тому, що він серійний вбивця і що саме він убив їхнього батька. В серіалі використовували більше 8 різних імпал, але популярність серіалу зробила цей автомобіль справжньою рідкістю. Знайти модель того ж року випуску було майже неможливо. А от пошкоджені імпали нікуди не діваються. Їх деталі можна помітити в кадрах, наприклад, на звалищах. Додати до цього те, що фанати створюють репліки легендарного автомобіля. А в 20-му епізоді 9-го сезону навіть використали імпалу фаната, яку він сам відреставрував. Carry On My Wayward Son – пісня, яка стала гімном Надприродного. Її історія пов'язана з дитинством Еріка Кріпке. Він розповідав: у нас у підвалі стояв старий музичний автомат. Якось я знайшов пісню, яка мені сподобалась, і програвав її знову і знову. Хто б міг подумати, що улюблений трек із дитинства стане символом цілого покоління фанатів серіалу. Костюми героїв стали невід'ємною частиною шоу. Згадайте знамениту коричневу шкіряну куртку Діна, яка була частиною його супергеройського образу у перших 5 сезонах. Але чи помітили ви, що з шостого епізоду вона просто зникла? Виявляється, її вкрали під час перельоту реквізиту з Ванкувера до Лос-Анджелеса. Починаючи з шостого сезону, образ Діна змінився на військові куртки, які також ідеально підходять до його образу. А легендарний плащ і костюм Кастіеля зобов'язані своїм дизайном герою коміксів Джону Константину. Ерік Кріпке навіть цього не приховував. Але коли серіал «Константин» стартував у 2014 році, розпочалася справжня війна між фанатами обох шоу. На щастя, конфлікт не завадив обом проектам залишити свій слід у поп-культурі. Мені дуже сподобався «Константин». Шкода, що його закрили через низькі рейтинги. Значною мірою успіх Надприродного полягав у його сильних позиціях на стрімінгових сервісах. CW ліцензував шоу для Netflix наприкінці 2010-х років, і воно стало величезним хітом на стрімінгі, який стрімко розвивався. До 2020 року це був шостий за популярністю придбаний проєкт на стрімінгових сервісах у США. У цьому ж році глядачі Netflix витратили більше 20 мільярда хвилин на перегляд Надприродного. Також важко переоцінити, наскільки сильним є фандом Надприродного, який дав поштовх цілому всесвіту на екрані та поза ним, маючи досить значний вплив. Існує рольова гра Надприродне, низка офіційних довідників, цілий розширений всесвіт, описаний у кількох коміксах та більш ніж 10 романах. Він породив спін-офф у форматі веб-серіалу «Мисливці за привидами» у 2008 році, аніме-адаптацію у 2011 році та один сезон спін-оффу на CW під назвою «Вінчестер» про батьків Сема і Діна у 2022 році. Також у цьому році актори Надприродного Роб Бенедикт та Річард Спейд-молодший запустили подкаст для перегляду серіалу. Еклз і Падалекі з'явилися у перших двох сезонах подкасту. Перші фанатські конвенції, присвячені Надприродному, почали проводитися у 2006 та 2007 роках, і вони досі успішно тривають. У 2018 році мер Остіна, штат Техас, оголосив 23 червня Днем Надприродного, оскільки Дженсен Еклз і Джаред Падалекі є мешканцями Остіна.
Але, можливо, найдивнішою спадщиною є те, як надприродне призвело до появи нового жанру еротичної літератури. Як і в будь-якому великому фандомі, у нього була своя субкультура авторів фанфіків. І один популярний напрямок фанфіків про надприродне був відомий як вінцест, в якому двоє братів уявлялися коханцями. Ще є досить популярний фанфік під назвою Дестіель. Думаю, не варто пояснювати, про що він. Ці твори з часом перетворилися в омегаверс. Це такий піджанр еротичних фанфіків та спекулятивної еротичної літератури, який використовував вовкоподібні соціальні структури до сексуальної поведінки. За даними The New York Times, у таких фанфіках один персонаж був домінантним альфою, а інший більш фемінним омегою, який часто міг завагітніти. Цей троп відомий як емпрек, тобто чоловіча вагітність. До цього домішалися собачі, а потім і вовчі сексуальні мотиви. Чесно, я навіть не уявляю, як таке людям приходить у голову. А тепер час перейти до проблем серіалу. Як всім відомо, багато фанатів вважають, що найкращі перші сезони, а саме до шостого сезону, поки всім керував Кріпке. Я ж особисто люблю всі сезони, не дивлячись на те, що деякі сезони справді досить слабкі. А фінал, слабко говорячи, мене розчарував. Тож в чому проблема? Чому шоу розділило фанатів? Щоб зрозуміти, що пішло не так, треба згадати, як все мало бути по задумці Кріпке. Кожен сезон був логічним кроком до грандіозного фіналу. Перший сезон – пошуки батька та знайомство зі світом. Другий – прийняття своєї долі та угода Діна з демоном. Третій – спроба врятувати Діна та війна з Ліліт. Четвертий – поява ангелів, Кастіель і початок зламу печаток. П'ятий – апокаліпсис, пряме протистояння долі, Люциферу та Михаїлу. Головною темою була свобода волі проти долі. Чи можуть двоє хлопців з Канзасу сказати ні самому небу і пеклу? Чи важливіші родинні зв'язки за божественний план? І Кріпке дав відповідь. Фінал п'ятого сезону. Сем жертвує собою, стаючи героєм. Дін зламаний, але живий, виконує обіцянку і намагається жити нормальним життям. Історія завершена, арки персонажів закриті, але CW так не вважав. І тут починається зовсім інший серіал. Після відходу Кріпке з 6 по 8 сезон шоу очолила Сара Гембл. Її завданням було продовжити історію після апокаліпсису. Це щось типу як писати сиквел до Біблії. Тож тут з'являється перша проблема. Це знецінення ставок. Погодьтеся, після битви за долю всього сущого війна з левіафанами, які мріяли перетворити людство на свій особистий фастфуд, виглядала якось дріб'язково. Друга проблема – руйнування фіналу. Повернення Сема з клітки майже одразу, хоч і без душі, звело на нівець всю вагу його жертви. Трагедія перетворилася на тимчасову незручність. Це стало першим дзвіночком того, що в новому надприродному смерть – це не кінець. Потім прийшов Джеремі Карвер, і треба віддати йому належне. Він намагався повернути серіалу епічність. Він розширив міфологію, ввів хранителів знань, повернув фокус на ангелів та демонів. І 11-й сезон, де з'явилася сестра Бога Темрява. Бог і Темрява, Інь та Янь, помирилися і пішли в захід сонця. Знову, всі головні космічні конфлікти вирішені. Брати знову врятували світ.
І тут на сцену виходить Ендрю Даб. Логіка світу, яку так ретельно вибудовував Кріпке, почала руйнуватися. Воскресіння заради вау-ефекту. Стагнація героїв. Сем і Дін перестали розвиватися. З сезону в сезон ми слухали один і той самий діалог. "Я збрехав тобі, щоб тебе захистити. Ти не мав права вирішувати за мене". І, звичайно, Бог. Його трансформація – це, мабуть, головний сценарний злочин проти оригінальної ідеї серіалу. Бог, який у версії Кріпке був відстороненим автором, що дав своїм творінням свободу волі, раптом стає дріб'язковим, егоїстичним тираном, який весь час грався з Вінчестерами. Це рішення знецінило всю боротьбу братів. Виходить, що їхня свобода волі була ілюзією. Їхні перемоги над долею – просто частина сценарію. То що ж ми маємо в підсумку? Хтось вважає, що перші два сезони – це топ. Хтось, що на п'ятому сезоні серіал закінчився і вони далі його навіть не дивилися. Я ж особисто люблю всі сезони Надприроднього. Хоча й досі фінальну битву Бога проти Вінчестерів та Джека вважаю просто жахом, як і сам фінал. До речі, з приводу фіналу. Дженсен говорив на інтерв'ю, що він і Джаред не зацінили такий кінець. Тому Дженсен написав Кріпке і розповів йому, яким буде фінал. Кріпке, ознайомившись з сценарієм, сказав, що вважає це ідеальним завершенням. Чи справді він так вважав, чи просто не хотів втручатися, ми не знаємо. Але факт залишається фактом. Кріпке дав фіналу зелене світло. Дякую, що додивилися до кінця. Ось такою була історія Надприродна. Велика, складна, як і самі Вінчестери. Не ідеальна, але від цього не менш улюблена. А як вважаєте ви, чи варто було серіалу завершитися ще на п'ятому сезоні? Чи ви раді, що історія тривала 15 років? Напишіть свою думку в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А ще, на каналі є не менш цікавий випуск про культовий фільм «П'ятий елемент». Тому переходьте на відео і приємного перегляду.